Укриття, яке в разі потреби може прийняти до 350 людей, а також операційний блок, реанімаційна палата – все це комплекс облаштованих кімнат, що розгорнуто у підвальному приміщенні одного із корпусів міської лікарні. Її директор Леонід Радзивілюк пояснює критичну важливість цього об'єкта.
Комплексна повинна бути надання медичної допомоги. І в будь-який час, якщо навіть повітряна тривога, якщо десь якась загроза будь-яких вибухів, ми маємо десь надавати цю допомогу. Я скажу, що не кожній лікарні є такі укриття. Це дуже важливо, що воно сьогодні є. Це майбутнє, це безпека, це, ну, скажу, гарантія того, що люди в будь-який момент можуть отримати допомогу, навіть породілля, народити тут дитинку, це теж дуже важливо. Не на четвертому поверсі, а тут в підвалі, де безпечно, де тепло, де, ну, зовсім інша ситуація.
Тут за потреби зможуть працювати хірурги, травматологи, анестезіологи, гінекологи. Лікарі дають оцінку функціональності операційного блоку та палати інтенсивної терапії.
В принципі, все провірено і все проходить, і все має працювати, функціонувати без перебіїв. Ні, зроблено дуже гарно, дуже толково. Що було? З того, що виходили, адміністрація, ну, зробили максимально, і так само адміністрація прислуховувалася до практикуючих лікарів, і всі вказівки були враховані, всі побажання, і все виконано.
Міський голова Василь Сидор звертає увагу на те, що об'єкт збудований в стислі терміни та з дотриманням усіх вимог.
Керівництво закладу відповідно звернулося до нас. Я дякую депутатам, також прийняли рішення. І ми бачимо, що за досить обмежений короткий, ну, досить короткий термін виконано такий великий обсяг робіт, дуже великий, тому що тут і технологічно, і технічно було дуже складно, ну, це підвальне приміщення, треба запасні виходи робити. І це все треба привести було в такий стан. Тому тут операційна нічим не відрізняється, чим операційна і чим самі лікарні.
Варто нагадати, що Славутська міська лікарня входить в мережу спроможних медичних закладів, є кластерним закладом, а тому для безперебійного і якісного надання медичних послуг має бути забезпечено можливість працювати при надзвичайних ситуаціях. Леонід Радзивілюк наголошує на тому, що вдалося облаштувати укриття та медичний блок завдяки об'єднанню зусиль.
Ще раз хочу подякувати депутатському корпусу, міському голові, всім тим, хто підтримав, будівельникам, моїм працівникам, тому що тут і електрика, і вентиляція, це ми своїми силами робили, і тепло подавали сюди. Ну, тобто всі, хто що тут задіяний був, то всім вдячний. Велика і така важлива робота зроблена.